Випити трошки дати?
Ні.
Дорогі тернополяни та гості міста, будь ласка, долучайтеся до благодійної скриньки. Для вас виконував прекрасну мелодію на саксофоні Василь Карапулько. Будь ласка, долучайтеся до благодійної скриньки, яка стоїть поряд. Допомагаємо нашим захисникам. Пам'ятайте, що тільки дякуючи їм, ви маєте сьогодні гарний відпочинок. Ви можете зустрітися з друзями, з близькими, своєю родиною. Можете посидіти за філіжанкою кави. У вас є спокійний сон. А натомість захисники наші там, в, в окопах, в тяжких умовах, на спеці, під дощем. Їм нелегко. Тож, будь ласка, долучайтеся до благодійної скриньки. Пам'ятайте, що кожних ваших десять, двадцять, п'ятдесят гривень вони складуть велику суму, якщо нас буде багато долучатися. Підходьте, будь ласка, до благодійної скриньки. Ну, а зараз я викликаю на цю співочу сцену прекрасну юну леді, яка вам заспіває пісню. Це наша майбутня зірочка, можливо, й навіть народна артистка. І так, Соломія Верестецька.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милій колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Дякую, Соломійчка, ти прекрасно заспівала. Тебе чекає дуже гарне майбутнє. А найкраще майбутнє – це жити у міцній, незалежній державі, яка називається Україна. Наша рідна ненька Україна. Дорога українська родина, долучаємося до благодійного збору. Запрошую вас усіх долучитися до благодійної скриньки, яка знаходиться ось тут. Це не для мене і не для нас, для творчих людей. Це для наших захисників. Пам'ятайте, що бодай одна невипита ваша кава – це великий внесок в ось цю благодійну скриньку. А тому прошу вас, будь ласка, не проходьте повз, долучайтеся до добровільної пожертви. Дякую, шановна пані, дякую вам. Гарного вам відпочинку. Долучаємося, шановне панство. А я продовжую вам дарувати свої авторські пісні. І так, пісня «Чарівна горянка».
День в Карпатах, синь крилата, ніжить сонце золоте, пахне в горах рута м'ята, чебрецями все цвіте, лють потоки чистоокі, у Дністровий водограй, тут мої щасливі роки, я залюблена в свій край. А я горянка, чарівна горянка, я з тих країв, де папороть цвіте, тут Україна вбрана в вишиванку, і солов'їна мова тут живе. А я горянка, чарівна горянка, я з тих країв, де папороть цвіте, тут Україна вбрана в вишиванку, і солов'їна мова тут живе. Ніч в Карпатах, вся у шатах, зорі сплетені в косу. Місяць вийшов погуляти, трави висипав росу. Я до нічки притулилась, та мені вже не до сну, бо любов не забарилась і прийшла в мою весну. А я горянка, чарівна горянка, я з тих країв, де папороть цвіте, тут Україна вбрана в вишиванку, і солов'їна мова тут живе. А я Горянка, чарівна горянка, я з тих країн, де папороть цвіте, тут Україна вбрала вишиванку, і солов'їна мова тут живе.
Дорога українська родина, долучаємося до благодійного збору. Всі ті кошти на дрони. Це допомога нашим захисникам. Для того, щоб ми з вами відпочили. Дякую, сонце, дякую щиро, гарного вам відпочинку.
Я з тих країн, де папороть цвіте, тут Україна вбрала вишиванку, і солов'їна мова тут живе.
Дякую, дякую всім, хто долучається до благодійної скриньки. Дорогі тернополяни, гості нашого міста. Будь ласка, не проходьте повз. десять, двадцять, п'ятдесят гривень, скільки зможете, але долучіться, будь ласка, до благодійного збору. Пам'ятайте, що там на передовій чекають наші мужні захисники, наші сини і доньки, яким нелегко на передовій, вони стримують ворога, щоби ворог не дійшов до нас, щоби не порушив ваш мир, ваш спокій, вашу спокійну ніч. Ви сьогодні, у неділю, маєте можливість гарно відпочити в колі друзів, знайомих, в родинному колі, поспілкуватися, посидіти за філіжанкою кави. А там хлопці чекають допомоги. Будь ласка, долучайтеся, скільки можете. Немає значення, скільки ви внесете, бо дякую, сину, дякую. Щасливо тобі, щасливої долі тобі. Долучайтеся, будь ласка. А я для вас продовжую співати свої авторські пісні.
Яблуневі гілля у рожевому цвіті, наче сповідь дітей шепотить під вікном. Найдорожча матусенько, ти мені в світі, я торкаюсь До тебе дитинним теплом, скільки бід пережила й доріг протоптала, і ночей не доспала, коли ми росли, свою усмішку й мудрість ти нам дарувала, що по совісті жили, в любові були. Мамо, цвіте рута м'ята, мамо, спішу я до хати, де колиска моя, де пісні солов'я, де любистком пропахла земля. Мамо, горнуся до тебе, мамо, молюся за тебе, та молитва свята і в дітей теплота, а від Господа нові літа. Добре слово тобі не завжди я сказала, як чекала на мене, не завжди прийшла. Материнську турботу тоді я пізнала, коли діток зродила на світ той сама. Не журися, матусю моя, надаремно, не хвилюйся, що менше тебе я люблю. Бачить очі щасливі твої так приємно, материнську ласкаву усмішку твою. Мамо, цвіте рута м'ята, мамо, спішу я до хати, де колиска моя, де пісні солов'я, де любистком пропахла земля. Мамо, горнуся до тебе, мамо, молюся за тебе, та молитва свята і в дітей теплота, а від Господа нові літа.
Дорога українська родина, долучаємося до благодійної скриньки. Підходьте, будь ласка, донатьте, вносьте свою добровільну пожертву. Пам'ятайте, що на цю допомогу чекають наші захисники.
Мамо, цвіте рута м'ята, Мамо, спішу я до хати, де колиска моя, де пісні солов'я, де любистком пропахла земля. Мамо, горнуся до тебе. Мамо, молюся за тебе. Та молитва свята від дітей теплота, а від Господа многі літа.
Дякую, шановна пані, гарного відпочинку вам, дякую за донат.
Один, два, три. Ну що ж, дякуємо за донати, це дуже важливо. Наступна пісня. Ми ніколи і нікому не віддамо свого рідного дому. Це важливо. Разом до перемоги годуємо своє військо, а не чуже. Хто не годує своє, рано чи пізно годує чуже військо, буде годувати. А так ми хочемо своє годувати. Хлопці, не раз дякую. Чорне море, чорне море, гей, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора. П'ять гривень за зйомку, пані. На, на З С У. Гей, гей, гей! Ніхто не знає, ніхто не знає. Гей, я сховався, місяць настав. Гей! Гей, сіляй моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 сіляй моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Гурнівкове, гурнівкове, чи то брито Маргарито, мені з кумом баба тита знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чи то брито Маргарито, мені з кумом баба тита знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей. Олене пісня, лене, гей. Я ніколи нікому не віддам ці гори, доли знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи нікому не віддав рідного дому, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей!
Чорне море, чорне море, гей, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. То ще не все. Ніхто не знає, ніхто не знає, гей, гей. Де сховався місяць, не знає, гей, гей. Гей, сіяй моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, сіяй моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.